Це запорука безпеки. <clears throat> Слава Господу нашому Ісусу Христу. Я не знаю, як там буде. Це взагалі мій перший прямий ефір в Ютубі. Зараз нас збереться трішки більше людей, дай Боже, щоб взагалі хоч хтось зайшов. <laughs> Це ви мої хороші. Ось так. А додивитися, що хто. Хоч хто, у нас жодної людини немає. Ну, нічого страшного. Я буду читати молитви перед святим причастям. А ви доєднуйтеся, можливо, хтось буде все-таки на ефірі. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Бажаю здоров'я. Це сьогодні в мене такий пробний перший прямий ефір на Ютубі. Будемо разом із вами підготовлюватися до завтрашньої літургії. А саме вичитаємо всі молитви перед святим причастям. Можете якийсь коментар написати, звідки ви і хто ви, мені дуже приємно. Ви входите в історію на цьому YouTube-каналі. Ви перший глядач першого ефіру. Нехай Господь Бог рясно вас благословить. І як то його, щоб побачити, бо я ще не розбираюся в цьому абсолютно нічого. Коментарі, так, показати. Ви в прямому ефірі. Коментарі, лайки, не знаю, як там воно все робиться. Ну, нічого страшного. Царю мій святий небесний, будь милостивий, будь ласка, і благослови. Владико Господи Ісусе Христе, Боже наш, джерело життя і безсмертя, творче всього творіння, видимого і невидимого, рівновічний і співпочатковий Сину безпочаткового Отця. Ти з безмірної благості в останній час тіло прийняв і був розіп'ятий і похований за нас, невдячних і нерозсудливих, і Твоєю кров'ю обновив понівечену гріхом природу нашу. Сам безсмертний Царю, прийми покаяння і від мене грішного, і нахили вухо Твоє до мене, і вислухай слова мої. Бо згрішив я, Господи, згрішив перед небом і перед Тобою, і став недостойним поглядати на висоту слави Твоєї, бо я прогнівив Твою благість, порушив Твої заповіді і не послухав Твоїх повелінь. Але Ти, Господи, незлопам'ятливий, довготерпеливий і многомилостивий, не віддав мене на гибель з беззаконнями моїми і навернення мого чекаєш. Бо Ти ж, Господи, сказав через пророка Твого: «Не бажаю я смерті грішника, але нехай він покається і буде живий». Бо Ти, Владико, не хочеш погубити творіння рук Твоїх, і не люба Тобі погибель людська, але хочеш, щоби усі спаслися і до пізнання істини прийшли. Тому і я, хоч і недостойний неба і землі, і цього дочасного життя, бо всього себе піддав гріхові, віддав у неволю пристрастям і осквернив Твій образ, але Твоїм ділом і творінням бувши, я окаянний, не втрачаю надії на своє спасіння і приходжу. На Твоє безмірне милосердя надію поклавши, прийми ж і мене, людинолюбний Господи, як блудницю, як розбійника, як митаря і як блудного, і візьми мій важкий тягар гріхів. Ти, що гріхи світу взяв, що зцілюєш немочі людські, що кличеш до себе і заспокоюєш знеможених і обтяжених, що прийшов покликати не праведників, а грішників до покаяння, очисти мене від усякої скверни тілесної і навчи мене приступати до святощів зі страхом Твоїм, щоби, приймаючи в чистім свідоцтві сумління мого частину святощів Твоїх, я з'єднався з святим Твоїм тілом і кров'ю, і щоби Ти жив і перебував у мені з Отцем і Святим Твоїм Духом. Так, Господи Ісусе Христе, Боже мій, не на суд нехай буде мені причастя пречистих і животворчих Твоїх тайн, і нехай не буду я немічний душею і тілом, недостойно причастившися їх. Але дай мені аж до останнього зітхання мого неосудно приймати частини святощів Твоїх на спільність із Духом Твоїм Святим, на шлях до життя вічного і на добру відповідь на страшному суді Твої, щоб і я із усіма обранцями Твоїми був спільником нетлінних Твоїх благ, які Ти підготував для тих, що люблять Тебе, Господи. Вони ж прославлять Тебе повіки. Амінь. Господи, Боже мій, я знаю, що я недостойний і негідний, щоби Ти ввійшов під покрівлю дому душі моєї, бо він увесь спустошений і занепалий. І не маєш у мені достойного місця, де б голову прихилити, але як Ти з висоти задля нас смирив себе, так і нині смирися до моєї недостойності. І як Ти зволив лягти у печері в яслях тварин нерозумних, так благозволь увійти в ясля нерозумної моєї душі і в осквернене моє тіло. І як Ти не вважав за недостойне війти і повечеряти з грішниками в домі Симона прокаженого, так благозволь увійти в дім покірної моєї прокаженої і грішної душі. І як Ти не відкинув подібної до мене блудниці і грішниці, що прийшла і доторкнулася до Тебе, так змилосердься і наді мною грішним, що приходжу і доторкаюся до Тебе. І як Ти не погордував скверними і нечестивими її устами, що цілували Тебе, так не погордуй і моїм ще більш, ніж її скверним і нечистими устами, так скверним і не найчистішим моїм язиком.
Але нехай буде вугіль пресвятого Твого тіла і дорогоцінної Твоєї крові на освячення і на просвітлення і на здоров'я покірної моєї душі і тіла, на полегшення тягарів моїх многих провин, на збереження від усякого диявольського діла, на віддалення і припинення мого злого і лукавого звичаю, на змертвіння пристрастей, на сповнення заповідей Твоїх, на примноження Божественної Твоєї благодаті і на здобуття Царства Твого Божого. Бо я приходжу до Тебе, Христе Боже, не з погордою, але з сміливою надією на невимовну Твою благість, і щоби мене, надовго віддаленого від спільності з Тобою, не уловив вовк мислений. Благаю ж Тебе, Владико, єдиний святий, освяти мою душу і тіло, розум і серце, нутро і істоту, і всього мене обнови, вкорени страх Твій у суглоби мої, і освячення Твоє вчини незчисленним у мені, і будь мені помічником і заступником, провадячи в спокої життя моє, сподоблюючися мене стояти праворуч Тебе разом із святими Твоїми, молитвами і благаннями пречистої Твоєї Матері, безтілесних Твоїх слуг і пречистих сил, і всіх, що від віку Тобі вгодне вчинили. Амінь. Єдиний чистий і нетлінний Господи, Ти, що з невимовної милості людинолюбства прийняв цілу нашу тлінність від чистої непорочної крові, тієї, яка надприродно породила Тебе, Христе Ісусе, премудросте Божа, спокою і сило, зішестям Божественного Духа і благословінням віковічного Отця, Ти, що через Твоє воплочення прийняв животворчі і спасенні страждання, хрест, цвяхи, спис, смерть, умертви мої душегубні пристрасті тілесні. Ти, що Твоїм погребінням полонив царство пекельне, поховай добрими думками мої лукаві замисли і знищ духа лукавства. Ти, що Твоїм на третій день живоносним воскресінням підвів упалого праотця, піднеси мене грішного, подаючи мені способи покаяння. Ти, що Твоїм преславним вознесінням на небо обожествив прийняте тіло і вшанував його перебуванням праворуч Отця, сподоби мене через причастя святих Твоїх тайн здобути блаженну долю спасенних. Ти, що через пришестя Утішителя Твого Духа вчинив святих Твоїх учеників почесним сосудом, яви й мене вмістилищем Його пришестя. Ти, що знов прийдеш судити вселенну по правді, благоволи, щоби і я зустрів на хмарах Тебе, Богосуддю і Творця, з усіма святими Твоїми, що я безконечно прославляв і оспівував Тебе з одвічним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Владико Господи Ісусе Христе, Боже наш, єдиний, що маєш владу прощати людям гріхи, прости, як благий людинолюбний, усі мої провини, свідомі й несвідомі, і сподоби мене неосудно причаститися божественних і найславніших, і пречистих, і животворчих Твоїх тайн, не на муку, не на примноження гріхів, але на очищення і освячення і запоруку майбутнього життя і царства, на оборону й допомогу, і на поборення супротивників, і на знищення многих моїх провин. Бо Ти Бог милостивий і милосердний, і людинолюбний, і Тобі славу віддаємо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Знаю, Господи, що я недостойно причащаюся пречистого тіла і дорогоцінної Твоєї крові, і винний я, і в осуд для мене їм і п'ю, не розважаючи про тіло і кров Твою, Христа і Бога мого, але сміливо покладаючися на милосердя Твоє, приходжу до Тебе, що сказав: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, і я в ньому». Змилосердься, Господи, і не докоряй мені грішному, але вчини зо мною з милості Твоєї, і нехай будуть мені ці святощі на зцілення і очищення, і просвічення, і збереження, і спасіння, і освячення душі і тіла, на відігнання всякого прихильної думки і лукавої вчинків, і діла диявольського, що через розум діє в суглобах моїх, на сміливість і любов до Тебе, на поправу життя і певність, на збільшення чесноти і звершеності, на сповнення заповідей, на сміливість із Духом Святим, на путь до життя вічного і на добру відповідь на страшному суді Твоєму, не на суд і не в осуд. Амінь. Від скверних уст, <clears throat> від мизерного серця, від нечистого язика, від оскверненої душі прийми благання, Христе мій, і не відкинь <clears throat> ні слів моїх, ні благань, ні зухвальства. Дай мені, Христе мій, сміливо говорити те, що я хочу, але й навчи мене, що мені треба чинити і говорити. Згрішив я більше, ніж блудниця, що, довідавшися, де ти перебуваєш, і купивши мира, сміливо прийшла намастити твої ноги, Бога мого і Владики і Христа мого. Як не відкинув ти її, що прийшла від щирого серця, так і мною не погордуй. Слово, а дозволь мені твої ноги і тримати, і цілувати, і потоками сліз, як дорогоцінним миром, сміливо їх намащати. Обмий мене сльозами моїми, очисти мене ними, Слово, відпусти і провини мої, і подай мені прощення. Ти знаєш множество злих вчинків моїх, знаєш і струпи мої, і рани бачиш мої, але і віру знаєш, і прагнення бачиш, і зітхання чуєш. Не втаїться від Тебе, Боже мій, Сотворителю мій, Визволителю мій, ні крапля сльози, ані частина краплі. Спостерегли очі Твої те, що я не доконав ще, і в книзі Твоїй записано також і те, чого я ще не вчинив. Поглянь на покору мою, поглянь на неміч мою, яка вона велика, і всі гріхи відпусти мені, Боже, всього, щоби я з чистим серцем, з трепетною думкою і сокрушенною душею причастився непорочних Твоїх і пречистих тайн, що оживляють і обожествляють усякого, хто їсть і п'є із чистим серцем. Бо Ти, Владико мій, сказав: «Кожний, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, тому і я перебуваю, і я в ньому», істинне кожне слово Владики й Бога мого. <clears throat> Бо хто учасник божественних і божотворчих милостей, той уже не самотній, але з тобою, Христе мій, трисонячним світлом, що світ просвічує, щоб не перебувати мені одному без тебе, життєдавче дихання моє, життя моє, утіхо моя, спасіння світу, я до тебе приступив, як бачиш, зі сльозами й сокрушенною душею, благаючи визволення від моїх провин і неосудного причастя Твоїх животворчих і непорочних тайн, щоб Ти перебував, як і сказав, зо мною найнещасливішим, <clears throat> щоб спокусник, знайшовши мене без Твоєї благодаті, не заволодів мною підступно і, спокусивши, не відвернув від Твоїх слів. Тому я до Тебе припадаю і гаряче взиваю до Тебе: як прийняв Ти блудного і блудницю, що прийшла, так прийми, милосердний, мене блудного і розпусного, мене, що нині до Тебе приходжу з душею сокрушенною. Знаю, Спасе, що ніхто інший так не згрішив Тобі, як я, і не вчинив таких діл, які я вчинив. Але знаю також і те, що ні страшні провини, ані безліч гріхів не перевищують великого довготерпіння і найвищої людинолюбства Бога мого, але тих, що щиро каються, Ти оливою милості і очищаєш, і освітлюєш, і учасниками світла чиниш, щедро творячи спільниками Твого божества. І на диво ангелам і людському розумінню многократно розмовляєш із ними, як із праведними друзями Твоїми. Це дає мені сміливість, це окрилює мене надією, Христе мій, і я, сміливо надіючися на Твої великі добродійства для нас, радіючи і разом тремтячи, приймаю вогонь, будучи травою, і, дивне чудо, покриваюся росою невидимою, наче справді купина, що колись горіла неопалимо, і тому вдячною думкою і вдячним серцем, вдячними моїми суглобами душі і тіла мого поклоняюся, величаю і прославляю Тебе, Боже мій, бо Ти благословенний нині й навіки. Амінь. Боже, полегше відпусти і прости мені провини мої, якими я згрішив перед Тобою, чи словом, чи ділом, чи думкою, волею чи неволею, свідомо чи несвідомо, все мені прости, як благий і людинолюбним, і молитвами Пречистої Твоєї Матері, духовних слуг Твоїх і святих сил, і всіх святих, що від віку вгодне Тобі чинили.
Благоволи, щоби я неосудно прийняв святе і пречисте тіло Твоє і дорогоцінну кров Твою на зцілення душі і тіла і на очищення лукавих моїх думок. Бо Твоє царство і сила і слава з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Я недостойний того, щоби Ти, Владико Господи, увійшов під покрівлю душі моєї, але тому, що Ти, як людинолюбний, хочеш жити в мені, і я сміливо приступаю. Накажи, я відчиню двері, що їх Ти один сотворив, і Ти війдеш, людинолюбний, яким Ти є з природи, війдеш і просвітиш затемнений розум мій. Вірую, Ти вчиниш це, бо блудницю, яка прийшла до Тебе сльозами, Ти не віддалив, і митаря, що покаявся, Ти не відкинув, і розбійника, що пізнав царство Твоє, не відігнав. І гонителя, що покаявся, Ти не залишив тим, ким він був, але всіх, що прийшли до Тебе з покаянням, Ти серед друзів Твоїх умістив, єдиний, благословенний завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже мій, полегши, відпусти, очисти і просвіти мені, грішному і нікчемному і недостойному дитяті Твоєму, провини, гріхи і помилки мої, що ними від молодих літ аж до цього дня і години я згрішив свідомо і несвідомо, словами чи ділами, помислами, думками і наміри та усіма моїми почуттями, і молитвами Пречистої Приснодіви Марії, Матері Твоєї, що без сімено Тебе породила, єдиної, несоромної надії, захисниці і спасіння мого, сподоби мене неосудно причаститися пречистих, безсмертних і животворчих і страшних Твоїх тайн, на відпущення гріхів і на життя вічне, на освячення, і просвічення, і зміцнення, і зцілення, і здоров'я душі і тіла, на знищення і цілковите вигублення лукавих моїх міркувань, помислів, намірів і німечних примар темних і лукавих духів, бо Твоє царство, сила і слава, і честь, і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Перед дверима храму Твого я стою, і від страшних думок не визволяюся, але Ти, Христе Боже, що митаря виправдав, і хананянку помилував, і розбійникові двері раю відчинив, відчини мені милосердя людинолюбства Твого і прийми мене, що приходжу, і доторкаюся Тебе, як блудницю і кровоточиву, бо одна, доторкнувшися до краю одягу Твого, одразу зцілення прийняла, а друга, обнявши Твої ноги, відпущення гріхів дістала. Я ж, нещасний, що насмілився все Твоє тіло прийняти, нехай не буду опалений, але прийми мене, як і їх, і просвіти мої душевні почування, спаливши мої духовні провини молитвами Пречистої, що без сімені породила Тебе, і сил небесних, що Ти благословенний на віки віків. Амінь.
Ой, ось так ми прочитали з вами. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Перший ефір, як то кажуть, такий пробний у нас відбувся. Дякую, що ви є в моєму житті. Дякую за те, що ви підтримуєте. Дякую, що ви завжди поруч. І готуємося завтра відслужити Божественну літургію. У нас дивиться одна людина, ви можете написати мені зараз імена, і я на проскомідії обов'язково помолюся за тих, кого ви напишете. Так, ми ще зараз з вами якраз і прочитаємо, мабуть, подивимося, яке в нас, підготуємося, яке читання в нас буде. Так. У нас 15, 16 березня, значить. Всіх преподобних отців. Так. Римлянам 115 зачало. Римлянам 115 зачало. Зараз візьмемо. Римлянам 115 зачало. Боєць, що ти там робиш? Ох ти ж. <laughs> Пес неслухняний. Чого ти її сюди притягнув на ту кровать? Римлянам 115 зачало. А ну, співпадає. Так, 14, 19, 26, так. Так, 298 сторінка. 298. Так. Завтра читання святого апостолів буде таке. Римлянам, 14 глава, з 19 віршу по 26. Браття, шукаймо те, що служить мирові та взаємному збудуванню. Заради їжі не руйнуй діла Божого. Усе чисте, але горе людині, яка їсть на спокусу. Краще не їсти м'яса, не пити вина і не чинити нічого такого, від чого брат твій спотикатися буде.
Або спокушається, або знемагає. Ти маєш віру? Май її сам у собі, перед Богом. Блаженний, хто не осуджує себе в тому, що вибирає, а хто сумнівається, що якщо їсть, осуждається, бо не по вірі, а все, що не по вірі, гріх. Тому ж, хто може вас утвердити за моїм благовістям і проповіддю Ісуса Христа, за откровенням тайни, про яку від вічних часів було замовчено, але яка нині явлена і через пророчі Писання, за велінням вічного Бога, сповіщена усім народам для підкорення їх вірі, єдиному премудрому Богові через Ісуса Христа, слава на віки віків. Амінь. Алілуя, алілуя, глас другий. Посаджені в домі Господнім, розцвітуть вони на дровах Бога наш, на дворах Бога нашого. Радуйтеся, праведні, перед Господом, і славте святе ім'я Його. Так. Так, дякую. Так, ну що, з почином нас. Перший ефір відбувся. Зараз тепер розберуся, як його закінчити. І будемо намагатися лягати відпочивати, бо вранці вставати, трудитися на ниві Господній. Дякую вам, друзі. Дякую тобі, друже. <laughs> Один. Дякую тобі, мій друже, що ти сьогодні був зі мною. Сестричку чи братику. Обнімаю тебе ось так міцно-міцно, і нехай благословіння Батька нашого Небесного в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа буде з тобою. О, пані Оксаночка, обіймаю вас міцно-міцно. Не прощаюся, кажу до нових зустрічей. Для мене це ще незнайома платформа, тому що часу для того, щоб розібратися в цих всіх соціальних мережах, в мене дуже мало. І поки що підтримки і допомоги ніякої також немає. Намагаюся вести їх всі один. Ну, думаю, що з Божою поміччю він дасть мені премудрості зрозуміти <laughs> ці всі гаджети і ці всі соціальні мережі. Ні в якому разі не прощаюся, кажу до нових зустрічей. Пока. Дякую. Пані Оксана, ви сьогодні перша людина, яка була на Ютубі, і це був перший мій прямий ефір. Я задоволений. Я задоволений, що я тут не один, що я не в самотності. Все, пока. На добраніч. Зупинити пряму трансляцію. Так.